Я Даня, і сьогодні в цьому відео ми будемо грати в Minecraft. І пам'ятаєте те відео, в якому я допомагав шампуню обороняти його дім проти всяких зомбі, там, здається, зомбі чи скелети були. Пам'ятаєте? Якщо ні, то передивіться відео по підсказки зверху. Хе. І що ви думаєте? Ось мій дім. Гарний, до речі. І я от дізнався. Ну, як дізнався, я просто побачив дуже багато зомбі. Он в тій стороні, ті, що позаду мене. Ось вже один біля мене ось є, якого я зараз уб'ю. Він он там були всі. І мені потрібно від них щось робити. Я думаю, що вони вночі прийдуть, а мені поки що потрібно побудувати пастки. І, і сподіваюся, що я цей дом збережу собі, бо він дуже гарний. Поїхали. Так, зараз я вам покажу кімнату, ось свій дім. Ось цієї. Стоп, я не пам'ятаю, чи... Опа, вона. Здрасте. Це я його заберу. Спасибочки. Що з мене нуль? Що в мене тут було, блін, до записі? Ось така в мене кухня. Це умивальник. Стіл. Воно слайми ходять. Ось такий у мене підйом, спуск. З кухні вниз. Опа. Опа, моя кімната. Спальня сама. Ага, сундук я вам потім покажу. І ось таке в мене, так скажем, кімната Гаррі Поттера. Хто знає, той знає. Ось такі в мене є речі. Вдруг з моєї щось станеться. Давайте підемо тих зомбіків в басейні уб'ємо. І потім будемо думати про, про пастки. Так, все, я їх повбивав. Опит забрав. Ось там свинка ходить. Що це був за звук дивний? Ну окей. З урахуванням того опита, який я отримав під час оборони будинку з шампунем, я зрозумів, що кактуси то фуфня. Безполезно. Тому буде без них. Дивіться, бачите, тут такий паркан, ну, типу вхід. І тут може організувати мою улюблену пастку, або тут то. Ну тут на підйомі я тут нічого не знаю, що можу зробити. Я тут, напевно, буду просто з лука їх обстрілювати.
Та й все. Так, йдемо далі на кухню. На кухню у нас заходимо, і у нас тут є. Нічого у нас тут нема. Що тут робити? А тут оце ці куски проходу, там можна поставити пулемет. Ну, як ви поняли, я люблю пулемети. І їх обстрілювати. В принципі, можна. Думаю, да. Це єдине, що можна придумати. Я, конечно, може там, типа, роздатчик з лави, але у мене ж пол дерев'яний. Куда? Лава — это вообще опасна вещь. А тут вдруг що? Я надіюсь, що вони не додумаються сюди пройти. Далі йдемо в спальню. В спальні це вообще це нічого, в принципі, зробити не нельзя. У мене воно тісна. Це, це нічого не зробиш. Я надіюсь, що вони. Я думаю, що надіюсь, що вони закончаться. І тут може буде, в принципі, тут проламати. І вдруг що, план побега, типу, через сюди, туди втекти. В принципі, план непоганий, але надіюсь, що він не пригодиться. Давайте тоді беремо речі. Ось так. Будемо будувати. Давайте ми, від, ми відразу ось тут. Ось тут ми відразу зламаємо. Я думаю зробити в один блок, а хоча, хоча я хочу провірити, чи якщо я тако зроблю, аж настільки глибоко, я ж зможу тут ось тако зробити. Це ми забираємо. Вилазимо. Зламали. Тепер ми що робимо? Беремо люки. Да, правильно, відкривай, відкривається як надо. Раз гак, два гак. Беремо нитки. Одну, правда, нам пригодиться. Так, поставили нитку. Получається, тепер потрібен редстоун. Побачите, це не працює. Ось таку ми повністю покриваємо. Чого редстоун. Беремо лаву. А тут зараз обережненько. Обережненько. Обережненько, блядь. Ладненько.
І зараз сподіваюся, що не буде мирового пожара в моєму домі. Так, ну ось така у нас пастка. Вдруг, якщо вони додумаються якось її пробратися, бо зомбі не геть тупі. А тут, а, мене ж тут багато місця є. А тут що? А тут, в принципі, ти нічого не зробиш. М-м-м. Я думаю, тут... Уже ветері, уже темніє, уже нема времени, часу думать. Быстрее, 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 быстрее. Де, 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 де. Ставим. Сюда. Стрелы. Як ми тут тепер туди пробратися? Ай да насрать, ламай блоки. Быстрее, вже, вже вечеріє. Сейчас уже зомбі будуть йти. Йодрит, Мадрид. Потім все восстановиться, блін. Зараз часу нема. Втикать. Де, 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 кнопка. Готово. Йдемо далі. Люк є. Люк ставиться. У нас, короче. Так. Так, так, так. Броня вже на мені, все на мені. Зараз я тут приберу лишнє. Стріли. Он, оно вони вже. Всі. А ти йди ти нахрен. Так, вони зразу мене скидають в басейн. Через басейн можна на ізі тікати, але щось моя пастка геть не працює. Пошел нахуй. Там friendly fire. Огонь по своїм. Щось геть нічого не працює. Ядрит Мадрид. Вони зажали, уроди. Фух, перша хвиля нападу їхнього успішно відбита. Воно вони вже в моєму басейні плавають уроди. Так, виходимо на вулицю. Ого, у вас там. Стоп. Це хорошо. Ой, ніфіга не хороше, я сам собі, блін, дров наламав. Виходимо. Запрыгуємо. Сюди.
А вот за собой двери закрывать, ну ладно. Обмедь выпала сюда просто хорош. Так. Та ёбаный в рот. Шо, лошара? Так, я тут собі тоже построю мостика. Так. Це не опа на. Есть. Тут нікого. На нафіг. Падла. Падла. Ого, вас там на. Откуда ти появився в мене за спиною, мадла, мадла. Перший раз таке слово знаю. Так. У мене тут все закрито, якоби. Якби все закрито, падла. Пошов нафіг. Ну, пішли нахер з мого дому. Це мій дом, я вам його не віддам. Ну і де він там? Кстати, хороший я мув придумав. Так само і тут зараз. Це прям. Ну, що більш нема люків. Це реально прям на ходу придумалось. Уже, уже скоро буде ранок, але мені все одно їх треба буде перебувати тих, хто залишиться, або тих, що в броні. Ось такі ось чоловіки. Як з вами жити вообще? Як з вами существувати? А, падла.
А що такое? Сонечко, да, припікає. А ти ж падла. А це хрен ви мені що зробите? Я ж говорив, що навіть з дому тікати не прийдеться. Правда, краще б вони мені дали б желіз... залізо дав, а не мідь. Ну ладно. Щоб я собі хоч міг меч полагодити чуть-чуть. Ну, падла. Ого, з лопатою. Диви, а не жирно буде. Фух. Напад успішно відбитий. Дякую за перегляд. Не забувайте про лайк і підписку. Поставте, оцініть цю мою оборону дому від одного до десяти. Усім удачі і усім пока-пока-пока. Пока.